Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1 і маємо можливість поспілкуватися з нашим наступним гостем. Це Юрій Ганущак, директор Інституту розвитку території, автор та співавтор ряду законопроектів з питань реформування місцевого самоврядування, бюджету та державних закупівель. Вітання, пане Юрію.
Добрий день.
Пане Юрію, хочемо вас почути вашу думку про те, яким чином може закінчитися війна між мером Києва Віталієм Кличком та президентом Володимиром Зеленським. Бачимо, що вона загострилася вже давно, але останнім часом найбільше загострення виникло після скандалу довкола закритих укриттів в Києві і загибелі людей біля них. То на даний момент, на вашу думку, на якому етапі цей конфлікт і чого варто чекати найближчими днями?
Ну, є оптимістичний сценарій і є песимістичний. Песимістичний – це коли питання переводиться у політичну площину, тобто йде надалі протистояння, там президент намагатиметься помножити на нуль мера міста, мер буде апелювати там до міжнародної спільноти, до киян і так далі. І це нічим хорошим не закінчиться. І є другий варіант. Приймається закон про Київ, де розмежовуються повноваження міського голови, обраного населенням, який очолює виконавчий орган ради, окремо, і державна адміністрація Київська міська окремо, яка координує діяльність територіальних органів виконавчої влади, які знаходяться у місті Київ. Все, після цього протистояння закінчується. І місто Київ тоді має те саме місцеве самоврядування, яке є в інших містах, громадах України. І тоді формальних підстав для президента оголошувати догану ніяких не буде, тому що він перестає бути формальною номенклатурою президента. Тому що зараз він сидить на двох стільцях. Він є і мером міста, тобто самоврядування, ну, і він же є посадовою особою виконавчої влади, головою КМДА, тобто він в цьому відношенні підпорядкований уряду, ну і опосередковано президенту. Тобто абсолютний нонсенс, де такого ніде в світі немає, але в Києві, бачите, воно є. Тобто в Києві немає ні місцевого самоврядування, ні повноцінної державної влади.
Пане Юрію, а на вашу думку, то чому протягом багатьох, можна сказати, десятиліть ніхто не працював в цьому плані? Чи кому це було вигідно? І чи зараз є політична воля для прийняття такого законопроекту, щоб розділити ці гілки влади у столиці?
Ну, давайте почнемо з самого початку. Омельченку це було вигідно, тому що в нього було вась-вась-вась із Кучмою, в один день народилися, тобто прекрасне і суміщення посад, воно ж надзвичайно приємне для міського голови. Чому? Тому що вранці він є міський голова, приймає якісь рішення, а після обіду він вже як представник держави, який має контрольні функції, він перевіряє, що ж він там вранці наприймав і наскільки це відповідає закону. Ну, це називається шизофренією з медичної точки зору. Але це було вигідно дуже сильно оточенню міського голови. Чому? Тому що, ну, повністю безконтрольність. І якщо це ще додати 60 мільярдів бюджету, ну, на хвилинку це розмір, який десь відповідає половині коштів, які виділяються на всю середню освіту в Україні. Тобто, розумієте, скільки це грошей. Ну і опосередковано ми побачили, що там барабани золоті купуються, чи овочерізки. Тому, звичайно, що величезні можливості, плюс в кого багато грошей, то і впливає і на законодавців, і тому реально прийняття такого закону, воно блокувалося. І тут уже, як кажуть, пішла коса на камінь. З однієї сторони президентка «я тут головний в цій хаті», з іншої сторони Кличко каже «я тут головний в цій хаті». Ну, а від цього страждають і кияни, і взагалі суспільство. Тому зараз це питання загострилося, і я думаю, що рішення все-таки, про яке я кажу, воно буде прийнято. Бо інакше ми вже виходимо на міжнародну арену, а це скоро стане питанням саме міжнародної арени, і нам зададуть більш конкретне питання. І раніше задавали питання, але раніше не було таких протистоянь, не було війни. І не було наших євроатлантичних зусиль. А зараз зададуть питання: слухайте, ви збираєтеся залишати феодальний устрій в Україні, зокрема у місті Києві, і при цьому бути частиною ЄС? Ну, це несерйозно.
В парламенті є законопроект номер 2143, який міг би врегулювати цю
Це саме цей законопроект.
складну ситуацію, так? А чи можете розповісти про те, що він першочергово може змінити, і як давно він в парламенті, чому його досі не виносять на обговорення, на розгляд?
Ну, дивіться, він прийнятий в першому читанні і прийнятий, ну, не кращій редакції, але на друге читання прийнятий такий, як треба.
Угу.
Тому що підготовлений такий, як треба, бо він був зареєстрований з самого початку, але там було декілька версій. Всі вони передбачали розмежування повноважень, але та, яка була прийнята, 2143, там дуже багато речей були, які відверто були такі авантюрні. І тому вирішили повернутися до самого проекту. А чому він не розглядається? Ну, тому що немає консенсусу між політичними силами. Я ще раз кажу, міському голові він не розуміє свого щастя досі. Ну, і плюс у нього оточення, яке не зацікавлено в тому, щоб вони попали під формалізований контроль. Друга позиція. Їм страшно не подобається, що там відновлюються районні ради в місті Києві, і їм законом передаються частина повноважень. Ну, ви ж розумієте, одне діло, коли ти дерибаниш 60 мільярдів, а друге діло, коли більшу половину треба віддати на райони, і там, ну, реально вкрасти дуже важко, тому що там контролюються всі закупівлі шляхом порівняння. А вони хочуть ці гроші. Ну, плюс, коли не врегульовані ці речі, тоді починаються політичні ігри. А політичні ігри хто сильніший? Ну, сильному взагалі закон не потрібний. Сильний ламає через коліно. Ну, обидві сторони вважають себе сильними.
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи не може так трапитися, що якщо в разі прийняття цього законопроекту, що його скерують до Конституційного суду на відповідність Конституції? Те, що ви знаєте, то він відповідає Конституції, і, зокрема, щодо розмежування влади в Україні? Пане Юрію?
Ну,
Так, будь ласка.
насамперед. Все це... Давайте зніміть відлуння. Це у вас щось.
Так, пане Юрію.
Будь ласка, продовжуйте.
Так, дивіться, насамперед це лякалки щодо того, що воно не відповідає Конституції. Тобто, дивіться, що було зроблено. У 2003 році спрямували запит до Конституційного суду абсолютно конкретне питання. Чи повинен президент призначати того, кого обрали люди, заодно представником уряду у місті Києві, тобто головою КМДА? От таке просте питання. Що сказав Конституційний суд? Він сказав, ну, взагалі кажучи, це ніби якби не дуже добре, тому що там йде суміщення посад, а це суперечить 120 статті, все. Але 133 стаття, 118 стаття, 140 стаття каже, що особливості здійснення як місцевого самоврядування, так і виконавчої влади у місті Києві визначаються окремим законом. Ну, оскільки воно окремим законом визначається, от то, що напишуть у цьому законі, то і буде правильно. А написали, що є суміщення посад. Ну, раз написали, то це є конституційно. Тобто зараз кажуть таке, що будь-що, що змінює, буде неконституційно. Насправді це не так. Насправді конституційно буде все те, що буде написано по-новому. А по-новому має бути написано логічне рішення. Логічне рішення – це розмежування повноважень. І тому розмежування повноважень апріорі буде конституційним.
Європейські колеги, європейські можновладці стати, скажімо, таким собі медіатором між Кличком і Зеленським? Чи можуть вони допомогти якось вирішити цей владний конфлікт у Києві?
Ну, ви розумієте, для того, щоб вони втрутилися у цю справу, потрібно, щоб обидві сторони були готові, ну, це так як в Третейському суді, були готові дослухатись до думки міжнародних організацій. Ну, звичайно, донори можуть сказати, ну, хлопці, ну, раз ви не можете між собою договоритися, сижу, куру, грошей не даю. Може бути і такий варіант. І тоді змушені будуть це робити. Ну, звичайно, у нас знайдеться свора собак, які будуть кричати, бо от вмішуються в наші внутрішні питання, все і так далі. О, ви займайтесь своїми справами. Ну, вони так посидять, послухають, а потім кажуть, стоп, а гроші ви ж наші хочете, правильно? А в ЄС ви хочете вступати? А в НАТО ви хочете вступати? Ну, вибачайте, але з тим, що зараз у вас робиться, ну, якось ваші хотілки, ну, абсолютно неадекватні. Ну, я ще раз кажу, що безпосередньо, на мою думку, вони писати листи Кличку і Зеленському не будуть. Тобто вони будуть просто спостерігати і десь в кулуарах казати, мужики, єдиний договір, який може бути між вами, це закон. Все.
І насамкінець, пане Юрію, ще цікаво вашу думку. От на нашому євроінтеграційному шляху, чи може бути визнаний Київ як чи наданий Києву статус міст громади регіону чи міста регіона, і чи не суперечитиме це європейським нормам?
Ну, дивіться, от в цьому відношенні це виключно наша українська ініціатива. Він може бути як регіон окремий, тобто Київська область буде мати дірку. Це аномалія. Це погано, тому що Київ не є регіоном за визначенням, бо в регіоні, в області основне завдання – це регіональний розвиток, тобто акумуляція коштів для проєктів на периферії, які піднімають периферію. Ну, Київ – це ж це місто. І тому це не годиться. Плюс бюджетні проблеми, які є, бо треба приводити бюджетну систему в Києві в ту саму систему, яка є кругом по Україні, а не те, що зараз є, коли Київ має, ну, необґрунтовані привілеї. І так, в ідеалі це має бути громада, яка має повноваження всі ті, які є в інших громад, але державне управління, тобто державна адміністрація, вона працює на рівні так, як район. Окремий район. Це схема Парижу. Тобто Париж входить у регіон Іль-де-Франс, і він має повноваження як комуни, так і департаменту. Ця схема є, ну, оптимальною. Що буде прийнято в законі, я не знаю. Ну, я пропоную саме оцю схему.
Директор Інституту розвитку території Юрій Ганущак був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Юрію, тримаємось.
До побачення.